Києва Віталій Кличко звернувся до уряду та Верховної Ради щодо врегулювання компенсацій витрат на пільговий проїзд. В КМДА розповіли, держава гарантує пільговикам безоплатний проїзд в міському транспорті. Але бюджетний кодекс України дозволяє компенсувати його лише в межах регіону, де людина приписана. Як результат, можуть обмежувати права для тих пільговиків, які не зареєстровані в громадах. Причина – відсутність коштів на це в місцевих бюджетах. Тож мер столиці запропонував внести зміни до законів України, які саме зараз послухаємо від Володимира Бондаренка, заступника міського голови Києва.
Виходу з цього є два, насправді. Або монетизація. Що таке монетизація? Це означає, що людина отримує на свою картку, соціальну картку, як правило, певну суму безготівкову коштів, яку вона може витратити на проїзд. І, відповідно, за неї тоді ніхто не компенсує. Вона отримала від держави ці кошти, використала. Або е, в бюджетному законодавстві має бути передбачена субвенція органам місцевого самоврядування на покриття цих розривів.